Вітаємо. Говоримо сьогодні про імперську Олександрію. Взагалі про все те, що пов'язано з розвитком Олександрії, Усиківки Олександрії і імперії Російської. І тут дуже цікава така історія, тому що багато людей вважають чомусь, що Російська імперія заледве не була благом величезним і просто без неї не існувала в Олександрії. І вона просто була б якимсь там селом в Гетьманщині, і без неї нічого взагалі ніколи б не відбулося. Насправді це така навіть не дуже якісна міфологія, і ми спробуємо зараз поговорити і пояснити, чому це так. Ну, по-перше, давайте згадаємо, звідки взагалі Російська імперія почала активно контактувати з нашою територією. 1760 роки поява так званої Нової Сербії. Фактично, таким чином Російська імперія намагалась покласти край взагалі тому, що таке Гетьманщина, це були такі вже активні спроби. І для цього ліквідовується козацький устрій на цій території. Ну, точніше, як? Він не зовсім ліквідовується, але значна частина земель, які знаходились на території сучасної Кіровоградщини, вона передається до так званих новосербських поселенців. Окрема історія, чому вони тут з'явилися, як це відбулося. Там дуже складна історія відносин, наприклад, сербів з Османською імперією, чому це, знову ж таки, чому там граничари так звані, або там, ну, такий один із воєнних станів, да, Сербії, чому вони стали дуже такими неприязними до Османської імперії і намагалися знайти десь іншу територію для свого прожиття, кидаючи свою власну батьківщину, але тим не менше. Для них Російська імперія створила преференцію і сказала: переселяйтеся сюди, будете тут жити, служити, і все буде окей. Фактично це намагалося створити противагу українському козацтву. І чомусь вони думали, що ті люди, які приїдуть з Новосербії, з Сербії, що вони тут Новосербію утворять, і що це буде велике благо, і це фактично замінить козацтво, яке було потрібне імперії як форпост і захист від східної загрози, скажімо так. Тобто всього того, що пов'язано з Османською імперією та її сателітами. Насправді виявилося, це не так. <clears throat> З території сучасної Олександрії, тодішньої Усиківки, вигнали більшість населення. Про це говорять конкретні факти, документи, які говорять, що залишилось тут заледве там, ну, щось там 20 чи 15 осіб, які мали козацький статус, або, ну, хоча б приблизно щось там до цього мали відношення. Всі інші виїхали з цієї території, залишили її, не захотіли ставати слугами і рабами російських підданих, які отримали такі мегапреференції. І вони поїхали і заснували свої населені пункти в Слобідському козацькому полку, або, точніше, ну, там історики його називають Новослобідський козацький полк. Він там за десятки кілометрів від межі тодішньої Новосербії.
І один із тих, хто поїхав і почав заново своє життя облаштовувати, був і Грицько Усик, і Михайло Авраменко, засновники сучасної Олександрії. Новосербці, до речі, їх було мало. Як виявилося, потім там купа була приписок. Ніхто не хотів сюди їхати. Такого сильного бажання не було. Але скільки за це отрималося великі гроші, маніпуляцій, махінацій було мільйон. Гроші кралися, потім роздавалися хабарі, в тому числі в Сенаті, в російському. Але все це покривалося, отак покривалося, покривалося, потім до якогось моменту не дійшло те, що, ну, настільки багато грошей сюди вливалося, а ефекту було ніякого, тому що дуже повільний розвиток був території, набагато повільніший, аніж був за часів Гетьманщини. І таких шалених ресурсів це все коштувало, що Російська імперія вирішила це все закрити. І спочатку взагалі пана Хорвата, який засновував Новосербію, хотіли навіть стратити, але він потім якимсь чином там зміг домовитись чи пояснити, що цього не варто робити, його не стратили, відправили в заслання, а потім він навіть ще й повернувся в Україну, хоча не сюди, а там на територію Харківської області сучасної. Тобто вся ця історія завершилася чим? Розкраданням великої кількості грошей і абсолютно нічим ну, ефективності не було ніякої. Тобто нічого Нова Сербія особливого не додала. Фортеці тут не збудували, можливо були, можливо, підкреслюю, були земляні якісь укріплення, але ймовірно, що це все використовувалося з тих часів ще Гетьманщини, коли вона тут тільки починала засновувати якісь там населені пункти, і в тому числі на території сучасної Усиківки. Що потім відбулося? Потім, для того, щоб якось, ну, перетравити це все, да, почалися просто фантасмагоричні речі, тому що постійно переносили то до одного адміністративно-територіального утворення, то до іншого цю територію. Ой, там, якщо там це все там вивчати, да, то це можна просто з глузду з'їхати. Бо там і губернії, і різноманітні області, і різноманітні повіти то утворювалися, то ліквідовувалися. Ми то до Кременчуцького повіту відносилися, то до Новоросійської губернії, то потім до інших якихось оцих утворень, провінції були ще. Ну, коротше, все це перемолювалось, перемолювалось, і в підсумку все це вилилося в те, що повернулися, в принципі, до тих старих центрів, які утворювала ще Гетьманщина, і почали їх розвивати. От і все. Тобто Імперія була неспроможна народити тут щось таке, що було б життєздатним і працювало б на ефективно, та, скажімо так. Не постійно поглинало б гроші, а створювало б якусь ефективність. І вони змушені були визнати, що фактично все, що вони там намагалися робити, це все було марним, і тепер треба розвивати те, що було. І вони почали розвивати. Але потім знову ж таки купа політичних якихось історій, і Олександрія перетворюється знову в село. Не дивлячись на те, що спочатку дали статус повітового міста. Потім завдяки титанічним просто зусиллям пана Дюка де Рішельє, саме того, який відомий більше як лобіст, один із найбільших лобістів Одеси. Це, до речі, дослідження однієї з краєзнавиць олександрійських, яка просто молодець. Вона віднайшла ці всі документи, опублікувала їх, і тепер ми можемо цим всім користуватись. Пані Лебедєва, щиро вдячні за такий підхід фундаментальний. Тобто вона просто попрацювала з архівами, витягла звідти оці прохання неодноразові Рішельє, що ну давайте організовувати повітове місто тут, тому що ну все інше це просто дурість, тому що все інше це або дуже далеко, або дуже незручно, або неефективно і так далі. І його нарешті з другого разу, там, після того, як він писав купу там пояснень, і за підтримки і цивільного губернатора, нарешті повернули сюди повітовий статус. Якщо розібрати це все по запчастинам і просто так от, без будь-яких упередженості подивитися, то фактично імперія більше заважала, імперська адміністративна система більше заважала розвитку міста, аніж спонукала цей розвиток. Тому сказати про те, що без імперії не було б Олександрії, це неправда. Ми не знаємо, як би розвивалася Усиківка, якби вона б залишилася в тому статусі, в якому вона є. Але без сумніву вона була б дуже важливим, опорним, прямо от таким важливим пунктом в розвитку Гетьманщини. Тому що навколо неї об'єдналося багато цікавих особистостей, економічні інтереси, торгівельні шляхи там, і так далі, і так далі. Тому говорити про це не можемо, про те, що без імперії не було б Олександрії. Я думаю, що навпаки. Так, імперія зіграла якусь роль свою, але ну, чому зіграла? Тому що вона тут була. Ну і вона мала б цим опікуватись. І от так вона зіграла. Можемо зробити простий висновок. Що завжди добре, коли є своя власна держава і є можливість розвивати і міста, і села, і території завдяки своєму розуму, можливостям, рукам, там, природним ресурсам і так далі, і так далі. Тому я, наприклад, особисто, якщо все дослідити, просканувати, подивитися, що потім відбувалося за часів Радянського Союзу, який фактично був такою не кращою копією Російської імперії, скажімо так. А потім за часів модернізованого Радянського Союзу і так далі, і так далі. То якщо це все проаналізувати, то ми приходимо до простого висновку, що найкращий варіант — це якби дійсно ми б отримали державність у 17-го року, да, і протримались хоча б якийсь там час, і ми протримались, але мало, то я думаю, що все було б інакше. Ну, принаймні, були б інші можливості. І тому імперії нас не розвивали. Імперії нас використовували як ресурсна база. Це, до речі, говорить історія Першої світової, яка, власне, ну, трошки виходить за рамки нашої розповіді, але якщо поцікавитись, яка кількість людей була вбита з Олександрійського повіту в перші навіть місяці Першої світової війни, яка для українців і для олександрійців тим більше взагалі була чужою, пустою, непотрібною і ні до чого, то, ну, мабуть, у когось переоцінка відбудеться. А ми дуже мало знаємо про історію Першої світової і її відношення до України. Є дуже мало досліджень з цього питання, тільки починаються вони розгортатися в загальноукраїнському масштабі, а в регіональному буквально декілька досліджень. Одне з них робив я свого часу і намагався дізнатися. Так от, це десятки тисяч загублених життів. Ні за що. Абсолютно. Тому що, ну, Перша світова — це була химера Російської імперії через кому. Тобто це взагалі не наша була історія, не наша війна абсолютно. Вона нічого не принесла корисного, окрім одного єдиного. Фактично з 14-го року почала формуватися модерна українська нація, і тоді і олександрійці включилися в цей процес. Але якщо брати за підсумком, і от все це якщо подивитися, то ми можемо сказати одне. Імперії більше гальмували розвиток нашого міста і створювали купу проблем, знищували наш людський ресурс, економічний використовували ресурс для своїх потреб, але не розвивали цю територію так, як вона могла б розвиватися, якби вона була у своїй вільній державі. Ну, це такий короткий мій висновок.